Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас із вами заняття з математики. Давайте згадаємо, яку цифру ми вже вивчили. Так, це цифра п'ять. Її нам принесли мишки. Давайте порахуємо, скільки мишок сховалося за цифрою п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять мишок. Цифра та число п'ять означають п'ять предметів. Давайте згадаємо склад числа п'ять. П'ять – це один і чотири. П'ять – це два і три. П'ять – це три і два. П'ять – це чотири і один. А ось і прийшла до нас нова цифра. Циферка шість. Її нам принесли на своїх крильцях метелики. Давайте подивимось уважно, скільки метеликів сховалося у циферці шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість метеликів заховалося за цифрою шість. Давайте пофантазуємо, на що схожа цифра шість? Цифра шість схожа на вишеньку із хвостиком. Цифра шість схожа на равлика, що повзе угору. Цифра шість немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. І дійсно, цифра шість схожа на відкритий замочок. Подивіться на цей малюнок. Що тут зображено? Так, замочки. Давайте разом їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки замочків на цьому малюнку? Один, два, три. А скільки ключів нам потрібно до них? Один, два, три. Три ключі.
А скільки всього у нас ключів і замочків? Так, вірно, шість. Давайте подивимося на цей малюнок. Скільки ключиків нам треба ще додати до замочків? Так, вірно, два ключики. Молодці, малята. Давайте подивимося на склад цифри шість. Цифра і число шість означає шість предметів. Цифра шість – це один і п'ять. Цифра шість – це два і чотири. Цифра шість – це три і три. Цифра шість – це чотири і два. Цифра шість – це п'ять і один. Молодці, малята! Добре сьогодні попрацювали. Бажаю вам гарного настрою. Дякую за увагу. До нових зустрічей!